Привіт, малята! До нас в гості завітала свинка Пепа та принесла з собою торбинку з різними інструментами.
Привіт, привіт! Ось вони.
Допоможемо Пепі відгадати професію, побачивши речі, які необхідні людині для її роботи. Але треба бути уважним. Один предмет буде зайвим. Готові? Тоді розпочнімо. Розглянь малюнок, як ти вважаєш, чиї це можуть бути речі? Так, це лікаря. А який предмет тут зайвий? Так, ось він. Це палітра. Лікарі таким не користуються. Молодець, давай далі. А що ж це за професія? З цими предметами працює, так, будівельник. А який предмет тут зайвий? Так, це глобус. Відгадай цю професію. Так, художник. А зайвий тут який предмет? Так, дорожній конус. Дуже добре. Кому для роботи потрібні ці предмети? Так, програмісту. Але йому точно не потрібен який предмет? Так, молоток. Дуже добре. А що це за професія? Так, це пожежник. А зайва тут? Так, парасоля. Дуже добре. А чиї це предмети? Хто з ними працює? Кухар, вірно. А зайвий предмет тут який? Це клубок з нитками. Дуже добре. Так. А хто користується цими предметами?
Вчитель. Дуже добре. А зайве тут? Так, лопата. А ця професія називається як? Так, поліцейський. І зайва тут хто? Вірно, гітара. Молодці. Діти, Пепа замислилась, яка професія їй би підійшла. Малята, я думаю, ви розумієте і знаєте, що в кожній професії є дуже важливі та корисні навички. Тож спробуйте здогадатися, про яку саме професію йдеться мова. Я буду називати навички та якості, а ви маєте підібрати професію. А допоможуть вам в цьому картинки з професіями. Із них ви маєте підібрати ту, яка більше підходить під навички. Переглянемо першу картинку. На ній зображені такі професії, як дизайнер, журналіст, клоун та прибиральниця. Якій з цих професій підійдуть такі навички, як креативність, почуття смаку, увага до деталей, творчі художні здібності, вміння передбачати результат. Як ви вважаєте, якій професії підійдуть ці навички? Так, звісно, це дизайнер. Молодці! Розгляньмо другу картинку. На ній зображені такі професії, як медична сестра, будівельник, моряк та ветеринар. Які з цих професій підійдуть такі навички, як гарна пам'ять, вміння працювати з медичним обладнанням, знати та вміти лікувати різні хвороби тварин. А головна якість – любити тварин. До якої професії підійдуть такі навички? Так, звісно, ветеринар. Дуже добре. Наступна картинка. На ній зображені футболіст, актор, стюардеса та фотограф. А які з цих професій підійдуть такі навички? Впевненість в собі, стресостійкість, креативність, вміння працювати в команді, відмінна пам'ять та акторський талант.
Так, це актор. Молодці. Наступна картинка. На ній зображені такі професії, як вихователь, журналіст, стоматолог та художник. Які з цих професій підійдуть такі навички, як терпіння, витримка, логічне та творче мислення, вміння знайти підхід до будь-якої дитини. Та головна якість – це любов до дітей. Так, вірно, це вихователь. Дуже добре. Наступна картинка. На ній зображені такі професії, як космонавт, астроном, перекладач та водій. До якої професії підійдуть такі навички, як уважність та грамотність, розвинені комунікативні навички, начитаність, широкий кругозір та бездоганне знання та володіння іноземними мовами. Так, звісно, це перекладач. І остання картинка. На ній зображений хореограф, або ще його називають танцюрист, електрик, художник та машиніст. Які з цих професій підійдуть такі навички, як творче мислення, креативність, вміння імпровізувати, музичний слух, відмінна фізична форма та танцювальний талант. Так, це хореограф або танцюрист. Дуже добре, молодці! Пепа, тобі сподобались ці професії?
Так, дуже. Але я обрала для себе професію кухаря.
Може, ти вже знаєш якісь рецепти і поділишся ними з дітьми?
Так, пропоную нам приготувати фруктовий салат.
А я тобі в цьому допоможу. Для цього нам знадобиться
Звичайний йогурт, мандарин, ківі та банан, ніж, тарілка, доска для нарізання та ложка.
Тож почнімо готувати. В першу чергу потрібно гарненько помити всі фрукти.
Банан та мандарин очистити від шкірки.
Та за допомогою ножа зрізати шкірку з ківі. Діти, ніж використовуємо дуже обережно і тільки під наглядом або за допомогою батьків, щоб не поранитися. Обережно зрізаємо шкірку з ківі.
Дуже обережно робимо це. Далі нарізаємо всі фрукти. Діти, ще раз нагадую, що ніж ми використовуємо дуже обережно, під наглядом або за допомогою батьків.
Наш салат майже готовий. У нарізані фрукти додаємо 2 столові ложки йогурту. Одна, дві. Та перемішуємо. Ось такий фруктовий салат у нас вийшов за рецептом Пепи.
Користуйтесь рецептом на здоров'я!
Дякуємо тобі, Пепа, за цікаву пригоду у світ різноманітних професій і за корисний рецепт. А нам вже час прощатись. До наступних зустрічей. До побачення!